Так, дівчата, ми давно не знімали OVS мішечки оригінальні, прошиті, з останньої нашої партії. Значить, зараз я зніму мішечок один. У нас лишилося по OVS 4, по-моєму, мішка, да? 4 чи 5 мішечків, да? Буквально лишилося. Тому, будь ласка, хто хоче, замовляйте, тому що OVS найближчий час не буде взагалі поставок, а може взагалі їх взагалі не буде, взагалі ще не буде. Бо постачальник зараз якраз вирішує, чи підписувати надалі контракт з цією фірмою, щоб можна було там викупати цей товар. Так, ось такі тапулі, подарункові такі штучки. Це у нас такий змінник для взуття. Аксесуари, як завжди, є, але дуже класно, що в OVS дуже багато і малючка, і різних аксесуарчиків таких різноманітних. Так, взуття такі прикольні кросівочки. 33 розмір. Ця партія така не дуже прям зимова, не дуже така прям теплюща. Дивіться, які класні. Але тут лонги, спортивні штанішки, такий, ну, дуже класний асортимент. Поповнити всяким таким різноманітним. І малючок є, бачите, теплесенький, якась жилеточка така яскравенька є, шапочка, ось така. Можна прям набірчиком продавати жилеточку з такою шапулькою. Так. Бодічки на довгий рукавчик, такий набірчик. 9-12 місяців. Ось такі бодіки Дісней. Ось такі бодіки. Якість OVS дуже гарна, дуже класна. Ви всі його знаєте. Хто ще не брав, раджу спробувати, але якщо розпробуєте, я ж кажу, може бути таке, що OVS. Так, далі оце теплі будуть, це такі на двониточку. Це все малючок, малючок іде до 36 місяців. Це теплі, це я розказую, це також теплі. Розказую для тих, хто ще не знайом з цим брендом. Резиночка якась, бачите? Купа всього такого, сукня така прикольна. Жилеточка. Літо тут трошки попадалося зовсім. Ось такі різні кофтюлечки, 2-3 рочки, шапочка. Так. Такі тапульки, топать, топать, хто починає ходити. Так, це малючок у нас 3 рочки. Це 2-3, така вафелька гарна. Такі класні. Знімаємо вам мішечок. Ось такі класні різні кофточки. Така водолазочка прикольна в рубчик. Ой, вообще крута. Костюмчик такий теплий. О, магнітик попався. Зараз спробую зняти. Магнітики, хто торгує. Магніта зняла. Хто торгує OVS, знає, що магніти бувають попадаються. Коли ви берете, до речі, мішки зашиті, то там можуть попастись один чи два магнітика. Це вже будете якось самі знімати. Або треба таку штуку. Але вона дорога, тому просто можна кусочками розкусити. Так, магнітик зняли. Ось, дивіться, який класний светрик. Так, це вже пішов, бачу, вік 7-8 років. Такий середній вік, 7-8. Ще шапочка, рукавички, ще малючок. Така кофточка на двониточку. Лосінчики. Я думаю, що ви вже самі скучаєте за OVS. Вона дійсно класна, звісно. Так, ось такі класні, дивіться, кофтульки. Така в рубчик на дівчинку 3-4 рочки. Ось така прикольна. Весняна. Малючкова така піжамка. Рушничок. Кутик. 3-4, такі прикольні. Так, светрик. Це все. Так, вішечки поламані. Прибрала. 4-5 така тепла. Так, 7-8 джинсики. Вони дуже класні денім. Так, підкладаю. Це двониточка у нас пішли штанішки. Двониточка. Водолазочка така теплюсенька, спідничка. Лонги. Ось такі різноманітні. Така класний рубчик, такий прикольний.
Футболочка проскочила одна, там чи дві буквально, вішачок впав. Так, комплект поло. Такі 9-10, дві одинички і на короткий рукавчик. Такі класні плотні джегінси. Так, це костюм спортивний на двониточку, дівчинка. Лосінки. Лосінки. OVS це класика. Тут завжди є всього потрохи. Так, це ще малючок. Така кофтюлька на двониточку. 5-6. Малючок. Це 30-36 на двониточку, це ще малючок. У нас там позападав. Така кофтюля з капюшончиком класна. Мішечку з краюшку. Так, ці класні різні базові такі. Ой, круті кюлотики такі, бачите, штанці широченькі такі. Джогери. 4. Такий котончик. Сміх. Джегінси такі спортивні. На двониточку дві одинички. Так, і ще якийсь поламаний. Ось. Вітровочки, дивіться, яка класна. Легесенька, але ж весною буде знахідка. Блузочка, дивіться, 4-5. Ці дуже круті джогери, дивіться, які класні на хлопці. Такі велюрові, такі теплі лосінки. Футболка. Такі джегінси. Так, це баєва піжамка така, теплюсенька. Така, тепла. Футболочка. Така. Це, певно, кофта або футболочка, або лонг на довгий рукавчик. Лонгік. Хлопчик, підліток пішов, бачу. Так, ось така тунічка на дівчинку. Светрик. 10-11. Дуже класний теплий светрик, тягнув мішечка. Такий прям на зиму. Теплий-теплий. Дуже гарний. Це така, типу, флісова кофточка. Така під оверсайз, тут якась типу маєчка, так поняла, з-під низу йде ще. Так, це на двониточку такі спортивочки. Це що у нас? Це теплий такий світшотик, такі букви. Ще лосінки малючок, такі лосінки. Курточка. Спортивочки 12-13. Набір з двох одиничок, але вони йдуть, по-моєму, двониточка. Да, такі на двониточку йдуть. Білизна навіть попадається у OVS. Дуже класні маєчки. Дівчинка, хлопчик. Це на що? Маєчка, футболочка, малючок. Це такі як термофутболочки. Так, шкарпеточки. Такі, бачите, рубчик, шкарпеточки якісь новорічні, такі подарункові новорічні, такі подарункові новорічні, новорічні шкарпеточки попадаються такі. Все, замовляйте.